Тож ви слухаєте Польське радіо для України. Для вас і з Варшавської студії працює Анна Львова Олексій Бурлаков. І наш ефір він триває. І з нами на зв'язку зараз вже має бути наш сьогоднішній гість Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. Доброго ранку, пане Іване.
Доброго ранку, студія. Вітаю вас і вітаю всіх радіослухачів.
Супер, от давайте з таким позитивом ми далі спробуємо продовжити, бо новини насправді, на мій погляд, принаймні суб'єктивний, не дуже то й позитивні. Така картина складається, що Дональд Трамп каже, що я впроваджу мита проти Мексики та Канади. Він поговорив з президентом Мексики, з прем'єр-міністром Канади, мита відтермінувалися. Каже, я впроваджу мита на продукцію з Китаю 25, 10% даруйте. А там нічого не стається. І Китай каже, а ми натомість впровадимо теж проти вас мита до 15 навіть відсотків. Це схоже на нову торгівельну війну, як ви думаєте?
Безумовно, пане Олексій, єдине по Китаю додам, що до інаугурації Трамп казав, що він запровадить мита 60%, потім ще 10%, потім якось 60% зникло, лишилось лише 10%. Зараз вже цього може не бути. Але поки що, знаєте, ну, перший такий досвід – це Колумбія. Коли Сполучені Штати Америки хотіли, щоб Колумбія прийняла біженців, вони відмовлялись, тому сказали, що ми піднімаємо мита. І на наступний день Колумбія каже, добре, ми приймаємо наших громадян, які опинилися в США на незаконних підставах. Зараз бачимо, що і Канада, і Мексика, доволі близька історія, коли робиться заява, що 25% на Мексику, 25% на Канаду, єдине за виключенням енергоресурсів, там 10%, але все одно ось робляться такі заяви, і потім йдуть інші заяви, що, знаєте, а ні, ми не будемо запроваджувати ці, скажімо так, мита. Тому поки що, скажімо так, складається така картина, що оці аргументи підвищення мит – це більше шантаж, ніж реальні дії, ніж реальний початок торгівельної війни. Але скажу так, я абсолютно не виключаю, що Трамп налаштований на торгівельні війни. І поясню чому, тому що, знаєте, ще 2019 року, коли я дивився прогнози PricewaterhouseCoopers стосовно світової економіки на 2050 рік, то вони писали, що якщо нічого не змінювати, то в 50-му році Китай перша економіка в світі з великим відривом від інших, друга економіка в світі – це Індія, І лише третя – це США. Що стосується там країн Європи, взагалі там дев'ята Німеччина, 10-та Великобританія.
Угу.
Тобто було зрозуміло, що якщо нічого не змінювати, то США втрачає, Європа суттєво втрачає, і щось треба робити. І ось, як на мене, Трамп, як то кажуть, щось почав робити.
Як реагувати на от те, що Трамп почав робити? Як Китай чи інакше?
Ну, Китай робив заяви з приводу того, що він подасть скаргу в Світову організацію торгівлі. Але ось тут, знаєте, як то кажуть, такий несподіваний сюрприз для Китаю буде.
Угу.
Якщо ми зараз побудуємо модель, що таке скарга в СОТ, то як людина, яка захистила свою кандидатську дисертацію по Світовій організації торгівлі, можу сказати, що коли подається скарга, там 60 днів на те, щоб як то кажуть, досудово вирішити це питання, після чого, якщо не вдається, створюється комісія, панель експертів, і у них є рік на те, щоб винести рішення. Якщо за рік після винесення рішення не погоджується якась сторін з цим рішенням, подається скарга до апеляційного органу, в якого є 3 місяці. І ось тут головна несподіванка. За часи першої каденції Трампа він заморозив призначення судей в апеляційний орган СОТ. Тому з січня 2020 року там нема кворуму, а з листопада 2020 року там взагалі нема членів. Тому якщо Китай, моделюємо, подає скаргу на США в СОТ, комісія створюється, там може рік, може менше розглядає цю справу, вирішує, що Китай правий, після цього США подають скаргу в апеляційний орган, а там кажуть, слухайте, у нас кворуму нема з січня 2020 року, у нас така велика черга справ на розгляд, що почекайте років так 30.
Сильно. То безперспективно це все виглядає чомусь. І це означає, що Трампа не стримати. Чи не так? Чи це означає, що та політика, чи та стратегія, яку він обрав, вона дійсно піде на користь? Чи це означає навпаки, що та політика, яку він обрав, скеровує нас до саме цієї торгівельної війни?
Ну, дійсно, зараз багато хто каже, що це тонка межа між, скажімо так, кращим світом та хаосом, тому що це може бути одне інше, тому що якщо ми все ж таки ідемо шляхом цих торгівельних війн, то тут, знаєте, в мене історична аналогія. Кінець 1920-х, перша половина 1930-х років минулого сторіччя, світ жив в епоху оцих самих торгівельних війн, протекціонізму і таке інше. Тобто зараз є взагалі відчуття того, що від моделі лібералізації світової торгівлі, в якій світ жив Завершення Другої світової війни, коли постійно казали, треба лібералізацію робити, треба йти цим шляхом, зараз повертаємось до цього протекціонізму, тобто закриття ринків своїх для інших товарів. І чому я згадав 20-ті роки минулого сторіччя, кінець, верніше, 20-х і початок 30-х, тому що це було в світі, і це, як на мене, створило передумову для Другої світової війни. Тому що країни, вони, як то кажуть, відмежились одна від іншої, і неможливість торгувати замінювалась бажанням військовим шляхом вирішувати питання. І після цього, власне, і створили багато інститутів в нашому світі, тому що розуміли, що саме це мотивувало світ до цих війн, до цієї, верніше, Другої світової війни. Те, що не було Великої світової війни весь цей період, як на мене, це в тому числі результат цієї світової лібералізації торгівлі. Зараз ми відходимо, я маю на увазі світ, від моделі лібералізації, повертаємось до протекціонізму, того самого, що спровокував Другу світову війну. І ось тут є ризики хаосу. Але це за умови, що це буде реалізовано. З іншої сторони, те, що, на що, скоріш за все, сподівається Трамп, що все ж таки буде переглянуто умови світової торгівлі, будуть внесені зміни до правил, які будуть сприяти тому, щоб Сполучені Штати Америки не втратили першість у світовій економіці. Бо, повторюсь, якщо нічого не змінювати, вони їх втрачають. І тому, власне, Трамп робить ці зміни. Так, вони доволі жорсткі, так, вони доволі, скажімо так, провокаційного характеру. Але якщо на виході все ж таки США збереже економічну першість, і Китай, відповідно, її не отримує, я думаю, що для світу це найкраще.
Говорили ми про те, що зараз після розмови з лідерами Канади і Мексики Трамп погодився відтермінувати запровадження мит на товари саме з цих країн на 30 днів. Чи буде продовжуватися от таке от відтерміновування далі?
Це буде залежати від кроків і Мексики, і Канади, тому що поки що, знаєте, є обіцянки, що там ми вирішимо, ми зробимо. А далі будуть перемовини, чи дійсно Сполучені Штати Америки будуть визнавати те, що зроблено, чи підуть на конфлікт. Тобто у Трампа ж підхід вже вималювався, як на мене, і щодо Мексики, і щодо Канади, і щодо частково Китаю, і щодо Ірану, що все ж таки він не робить крок, він робить пропозицію, що давайте ви щось зробите, і після цього цих дій не буде. Інше питання, чи випадково це не є гра, бо і що Трамп дійсно планує все це зробити, але щоб не виглядати такою жорсткою людиною, яка не дає вибору всім іншим, він каже, ну ось давайте я подивлюсь, що ви зробите, а після цього щось будемо вирішувати. І ось тут поки що саме через таку, я б не те щоб закритість Трампа, а занадто велику експресивність, дуже важко прогнозувати ці кроки. Тобто, коли кажуть, що у нас зараз попереду 4 роки хаосу, то частково я розумію ці заяви, тому що вони будуються на непередбачувальності Трампа.
Тобто його задовільнять ці кроки або не задовільнять.
Цікаво. То а як тоді і що тоді робитиме Європа? Я так розумію, за заявами Олафа Шольца, за заявами прем'єр-міністра Польщі, в тому числі Дональда Туска, що Європа має чим, так би мовити, відповісти Дональду Трампу. І до того ж той так само погрожував і Європі впровадженням мит.
Безумовно, я думаю, основна ціль – це якраз Європейський Союз, тому що все ж таки, коли ми кажемо про світову економіку, про торгівлю, там Китай, звісно, основний конкурент США. Але коли казати про фінансову систему, то ось тут якраз основний конкурент – це Європейський Союз, тому що, знаєте, щось я не чув, щоб дуже багато людей в світі розраховувалися юанями. Вони розраховуються або доларами, або євро.
Угу.
І виходить так, що саме Європейський Союз – це конкурент. І тому тут також будемо дивитись, чи буде ця торгівельна війна, чи взагалі-то, знаєте, в мене є певне дежавю, це січень 2021 року, коли в Financial Times, якщо я не помиляюсь, вийшла заголовком статті, що взагалі-то Китай є цікавішим для Європейського Союзу, ніж США. І це ґрунтувалося саме на тих розбіжностях, які були у Трампа і європейських лідерів. Потім десь у лютому 21-го з'явилася інша стаття, каже, що ні, ви знаєте, що попереднє твердження ґрунтувалось на статистиці по торгівлі товарами, а ось зараз є статистика по торгівлі послугами, і ось тут вже все ж таки США виходить на перше місце для ЄС, ніж Китай. А потім десь в березні, можливо, квітні, була і ще одна стаття, де сказали, що дивіться, що відносини Китаю і ЄС – це як дорога, де дві прямі. Одна пряма – це товари з Китаю до ЄС, інша пряма – це товари з ЄС до Китаю. А відносини ЄС та США – це дорога до дуже багато прямих. Там є і товари, там є і послуги, там є і права інтелектуальної власності, там є санітарні норми, там є фітосанітарні норми, там є технічні регламенти. Там дуже багато правил, які об'єднують ЄС та США, і у яких є різні підходи з Китаєм, особливо це стосується, до речі, екології. Дуже важливого питання для ЄС.
Угу.
І потім, оскільки ще Байден був інаугурований президентом, і Байден дав сигнали, що він відновлює євроатлантичну єдність, якби забули про ці конфлікти. Але зараз ми повертаємось в ту точку, з якою, власне, Трамп уходив, тобто в точку конфлікту з ЄС. І ось тут подивимось, як буде себе вести Європейський Союз, і ми вже бачимо окремі заяви від лідерів ЄС. Ну, подивимось, наскільки ці всі заяви будуть матеріалізовані в життя, і чи ми не отримаємо цю велику торгівельну війну між США та Європейським Союзом.
Пане Іване, а давайте трохи змінимо. Добре, зрозуміли з торгівельною війною і ймовірністю її виникнення, але насправді мене цікавить, дуже цікавить останнім часом питання от яке. Ми говоримо про мирні переговори між Україною та Росією, бачимо залученість Сполучених Штатів і не тільки Сполучених Штатів до просування ідеї мирних переговорів, але мені цікаво, якщо економіка Росії перелаштовується на військовість, на військові рейки, якщо Сполучені Штати організували для себе, ну, в себе в країні величезні замовлення до зброярень і виробництва зброї, то якщо Європейський Союз перелаштовується так само на оборонну систему, то чи дійсно може війна закінчитись ближчим часом?
Ну, подумаєш, дійсно, якщо США все ж таки продовжать підтримку України, а тут же, знаєте, знову ж таки, ось вираз 7 п'ятниць на тижні, він зараз щодо Трампа якраз набуває додаткової актуальності, тому що там є заяви, що давайте не будемо допомагати Україні, потім ні, ми будемо допомагати. Зараз Трамп каже, ну там стільки, скажімо так, цікавих для нас речей, ці мінерали, ці рідкоземельні метали, що треба допомагати. Тобто тут головне, щоб Трамп розумів, про що писав Джозеф Стігліц, нобелівський лауреат по економіці, ще в січні 2024 року, що коли США надають військову допомогу Україні, то 90% цієї допомоги лишається в Сполучених Штатах Америки. І ось тут чітко для нього слід роз'яснити, що насамперед це цікаво військово-промисловому комплексу США. Що стосується Європи, тут також є велике очікування, що там не будуть зупиняти розвиток свого ВПК, мають на увазі, що були певні тенденції, що там буде посилена робота цього комплексу, і, як на мене, вона будується в тому числі через провокації Трампа. Тому що значною мірою країни Європи, вони не витрачали на сферу безпеки, принаймні, давайте так, як сказав Марк Рубіо, основні економіки, такі як Франція та Німеччина, він сказав, що якраз Польща та країни Балтії, вони витрачають достатньо, тому що там поруч Росія. А ось Франція і Німеччина, вони менше витрачають. І фактично, як на мене, ці заяви про Гренландію – це мотивація всім країнам Європи, Європейського Союзу, навіть так скажу, більше витрачати на свою безпеку. Чому? Тому що в них є модель в голові, що навіщо нам витрачати на безпеку, коли у разі загрози нашій безпеці Сполучені Штати Америки прийдуть і нас врятують. А тут виходить так, що вони не лише не прийдуть вас рятувати, вони навпаки можуть напасти на вас.
Угу.
І ось це є найкраща мотивація розвивати ВПК і країн Європейського Союзу всіх, насамперед провідних економік, і Україні буде вигідно від цього. Тому що результати цієї збільшення виробництва військово-промислової продукції насамперед будуть йти на Україну, тому що реальна загроза для Європи є саме від Росії.
Пане Іване, дякуємо вам, що ви сьогодні до нас долучилися. Дякуємо за цікаву розмову.
Дякую.
Тож я тільки нагадаю, що з нами на зв'язку сьогодні вранці був кандидат економічних наук, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень.